Українська музика – це те, без чого не може жити жодна українська душа. Українська пісня окриляє, надихає, втішає, торкається найтонших струн душі. В цьому переконані учасниці кременчуцького співочого гурту «Гарна Bend».
Це дійсно надихає. Зараз такий музичний фронт став. Це дійсно вокалотерапія, яка дає такі позитивні емоції. Тому всіх запрошуємо. Це класно, це сучасно і це енергія, яка дає нам, ми сподіваємось, мир.
З нагоди Дня міста чарівні творчі жінки працювали над створенням відеокліпу на музичну композицію під назвою «В нашому серці». Ця пісня свого роду реквієм за всіма загиблими українськими військовими, які поклали своє життя на захист незалежності та територіальної цілісності України.
Це пісня для тих людей, які вже не зустрінуть своїх рідних тут, на цій землі. Ця пісня присвячена саме героям, героям Кременчука, героям всіх міст України, нашим побратимам, нашим захисникам, нашим Збройним силам України, які захищають нас. Ми віримо в перемогу, ми наближаємо перемогу піснею.
Цю пісню виконує сучасна українська співачка Адріана. Аби додати якусь свою родзинку, керівник колективу «Гарна Bend» Олена Родіна переробила аранжування, завдяки якому музична композиція звучить по-новому.
Ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Серце, надію та віру – ось що ми вклали в цю пісню, запевняє солістка гурту «Гарна Bend».
Ми теж тримаємо культурний фронт. Ми приходимо на репетиції, ми готуємося до перемоги, до нашої перемоги, яку ми всі дуже чекаємо. Пісня в нашому житті відіграє дуже велику роль. Це і психологічне розвантаження, це і, і ще одне життя в житті людини.
Взагалі, в повсякденному житті учасниці гурту різні жінки, але музика, яку вони створюють на базі Палацу культури «Нафтохімік», їх об'єднує. Переглянути відеокліп та надихнутися співочою силою жінок можна буде на ютуб-каналі однієї з учасниць гурту Ксенії Рай. Музика сприяє польоту фантазії, надає життя всьому існуючому. Її можна назвати втіленням всього прекрасного і всього піднесеного. І все це про творчість «Гарна Bend». Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.